Вихователька дитячого садочку, а нині стрілець-зенітник підрозділу Галицько-Волинської радіотехнічної бригади повітряного командування «Захід». 17 листопада під час масованої російської атаки Наталія з першої спроби з переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла» знищила російську крилату ракету. Це був її перший бойовий пуск і перше влучання. Увага на екран.
Попала! Попала, Наташа, попала! Попала!
Дякуємо за вашу сміливість і героїзм. Пишаємося нашими захисниками і захисницями. Слава Україні!